Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому.
На цій локації так ми вперше проводимо цей чудовий захід, захід національної ідентичності, національної єдності, радіодиктант. На сьогодні радіодиктант вперше проводиться в Харківській відомій в усьому світі метрошколі. Ми зібрали тут представників департаментів Харківської міської ради, а також представники учнівських організацій районів, представники з усіх районів міста Харкова.
Наскільки важливою для нашої національної ідентичності є мова саме у публічних дискусіях і взагалі у медіа?
Захотілося перевірити свої здібності з української мови та доєднатися до своїх колег.
Я пишу диктант національної єдності з четвертого класу. Звісно, тоді це були лише спроби. Зараз я в десятому класі. Чи був складний диктант? Звісно, диктували дуже швидко, але при перевірці я встигала дописувати, і це гарно.
О, де? <laughs> Тобто всі чекали. Але найцікавіше, що поруч зі мною була
Перевіряємо.
Цей радіодиктант, він був трішки інший, тому що жінка, яка розмовляла, вона казала, це дуже швидко, щось вона глотала, щось вона навіть не сказала, і тому я дуже багато е, яких слів навіть дописав вже в кінці.
Вести цю навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому.
Реалії. І саме тому ми напряму